Хто може взяти цей проект на себе? Влад, ти ж вмієш презентації.
Не готовий поки відповісти, потрібно оцінити завантаженість. Презентації вмієш. Я ще плавати вмію. Щось мене через це в басейн ніхто не відправляє.
Треба збільшити показники цього напрямку вдвічі до кінця тижня.
Зробимо, Віктор Степанович. Зробимо. Не зробимо.
Наша основна сила — це ми самі. Ми не просто колеги, ми сім'я.
Це правда. Ми всі рідні люди.
Головне — командний дух. Ми одна команда.
Командний дух. Тут під вечір такий дух стоїть, що вікна відкривати треба.
Я хочу мотивувати вас не грошима, а цінностями.
Це правильна стратегія, Віктор Степанович. Я там тобі 2000 гривень винен. Віддам в кінці місяця. Цінностями.
Нам треба оптимізувати процеси і підвищити ефективність.
Тобто ми знову без обіду.
Є пропозиція пройти навчання ШІ для бізнесу від Google. Воно безкоштовне, реєстрація вже відкрита, навчання з 10 листопада.
Слухайте, а це класна ідея. Ні, ну це реально класна ідея. Ми зможемо купу часу зекономити, якщо нормально шаїшку у всі процеси впровадимо.
Ага, я глянула, що програма для власників, менеджерів і фахівців, тому в цілому нам всім корисно буде.
Я радий, що ви теж за. По завершенню програми ще й сертифікати від Google та партнерів отримаємо.
Віктор Степанович, це класне рішення. І ви неймовірно крутий керівник та власник бізнесу, який турбується і про свою справу, і про своїх працівників.
Дякую, Владе.
Нам з вами дуже пощастило. Що? Я б на вас глянув, якби вам треба було в наступному місті відпустку на 3 тижні взяти. Дивляться вони.